Вітання всім прихильникам тенісу. Мене звати Андрій і на моєму каналі огляд півфінальних поєдинків жіночої сітки US Open 23 року. Оскільки фінальні поєдинки чоловічої і жіночої сітки у нас відбуватимуться в різні дні, відповідно півфінальні також розведені по різним дням. І сьогодні наше відео виключно про жіночий теніс. Огляд двох півфінальних поєдинків. Нагадаю, ми отримали протистояння американки Медісон Кіз та Аріни Сабаленка, ну і іншої американки Коко Гауф проти Кароліни Мухової з Чехії. Ті з вас, хто слідкує за моїми відео на тенісну тематику, згадаємо про те, що в одному з відео я говорив про те, що оскільки перші три грандслеми у нас взяли різні тенісистки, було б цікаво, якби всі чотири взяли, власне, різні тенісистки. І до цього все йшло. В 1/8 у нас вибуває переможниця Ролан Гаррос Швьотек, в чвертьфіналі переможниця Вімблдону Вондрушова і залишалася лише переможниця Australian Open Сабаленка. Сабаленка, яка була фавориткою і турніру, і півфінальної стадії, оскільки домінантний теніс показувала, не програла жодного сету, але з нею трапилась просто справжня біда. Біда, якої не було більше року, оскільки в серпні минулого року вона програвала сет з рахунком 0-6. Ну ви уявляєте, Сабаленка і 0-6. Як правило, Сабаленка асоціюється з 6-0, але не 0-6. І ось протистояння з Медісон Кіз 0-6 вона програє перший сет. Медісон Кіз просто феноменально проводить фінальні раунди, домінує що на чужих і насамперед на своїх подачах, навіть не даючи жодних брейкпоінтів своїм суперникам. І от вона виграє перший сет 6-0. І тут от зажевріла ця надія, це сподівання, що так, ми можемо отримати 4 різні переможниці грандслемів цього року. Нагадаю, Медісон виходила вже свого часу в фінал US Open у 2017 році. До речі, прошу вибачення, в попередньому огляді я говорив про те, що з американок останньою легендарна Серена вигравала у 2014-му US Open. Насправді в 2017-му була сенсаційна Слоан Стівенс, яка в фіналі здолала от, власне, Медісон Кіз. Тобто досвід у Кіз, безумовно, був виходів до фіналу. І от вона виграє перший сет у Сабаленка 6-0. Як відомо, Сабаленка не любить грати під тиском. В першому сеті тиск був просто неймовірний, як наслідок помилки від Аріни. Але тим не менше були думки про те, що, можливо, вона просто зливає цей сет, можливо, вона зрозуміла, що поразка в цьому сеті гарантована і поскоріше перейти в наступний.
Тому що вже з перших геймів другого сету вона була справжньою. Домінація на власній подачі і вже непроста ситуація на подачах Кіз. Хоча при цьому всьому в другому сеті рахунок по геймам був 5-3 по ходу на користь Кіз. Один гейм залишався виграти американці для того, щоб вийти до фіналу, другого фіналу для себе на гренслемах на US Open. І отут вона поплила. Отут вона, можливо, занервувала. Ну, а можливо, Сабаленка дійсно, як в комп'ютерній грі, змінила просто настройки, налаштування і, відповідно, рівень гри. Тому що по ходу поєдинку вона часто підходила до свого боксу і говорила: це що, жарт? Як вона може так грати проти мене? Як я можу так грати проти неї? Як наслідок, Сабаленка вигризає другий сет, довівши його до тайбрейку, на якому просто знищила Кіз 7-1. І якщо після першого сету були припущено, що все попливе Сабаленко, то от після другого сету були припущено, що все тепер уже Сабаленка точно не віддасть. Але по ходу третього 4-2 на Кіз. Два гейми залишалося до перемоги для американки. Але знову вона цього не робить. Знову діло доходить до тайбрейку, чемпіонського тайбрейку, до 10 балів. І тут Сабаленка, як то кажуть, оконфузилася. Безумовно, емоції, безумовно, втома, тут тому ми це їй пробачаємо, як то кажуть, оскільки, вигравши 7 очок, вона почала радіти. Вона виконала ракетку, але її бокс просто спустив, як то кажуть, з небес на землю і сказав: ні-ні-ні, заспокойся, треба 10 в чемпіонському виграти. І треба сказати, що вона не розгубилася і таки довела діло до перемоги 10-5 на чемпіонському тайбрейку за 2 години 35 хвилин, вигризши просто вихід до фіналу. Другого фіналу гренслемів для себе в цьому сезоні, взагалі в кар'єрі, ну і поки що 100% реалізація. Я не знаю, що має трапитись для того, щоб от був переплюнутий ось цей розвиток подій цього півфіналу, яким має бути фінал, щоб стати кращим, ніж ось цей поєдинок. Але будемо на це сподіватися. Суперницею Сабаленка по фіналу стала інша американка Коко Гауф, яка знову здолала Мухову з рахунком 2-0, 6-4, 7-5 за годину 57 хвилин. Також в попередніх відео я говорив про те, що Кароліна своєю грою заслужила на титул в цьому сезоні, і було б прекрасно, якби цим титулом був US Open, але не склалося. Знову поразка, можливо, це навіть на краще, тому що коли ти програєш на оцих стадіях, да, ти просто програв, зібрав сумки і пішов з корту. Коли ти програєш у фіналі, ти маєш залишатися після поразки на корті, отримувати якісь подарунки, там, скажімо так, втішні так звані подарунки, давати ще інтерв'ю, але при цьому всі розуміють, що ти програв, і ти маєш дивитись на от те, як той, хто тебе переміг, отримує свою нагороду. І от Мухова в цьому сезоні вже через це все не раз проходила, і от, можливо, для неї краще було, звичайно ж, саме краще вийти в фінал і виграти, але от якщо вже програвати, то як для неї, мені здається, краще програти у півфіналі, ніж знову піти у фінал і там все це діло проходити. Гоуф, як на мене, непереконливо проводить цей US Open. Були непрості поєдинки, трисетові поєдинки, і багато в чому вона виграє за рахунок помилок суперниць. Безумовно, сама в деякій мірі змушує суперниць помилятись, але і суперниці, якщо не будуть помилятися, то невідомо, який результат покаже Гоуф. Плюс до того також не любить тиску, оскільки в цьому поєдинку у Кароліни Мухової було лише 4 брейкпойнти, і 3 з них вона реалізувала. Тобто в трьох із цих чотирьох ситуаціях Гоуф не вдалося захистити свою подачу. Тобто під пресингом, який їй безумовно влаштує Сабаленка, як покаже себе американка, отут велике питання. Отже, фінал Гауф-Сабаленко на нас очікує. Нагадаю, обидві тенісистки мають по одному фіналу на грандслемах, але якщо Сабаленко після цього, власне, почала домінувати, перемігши в Австралії в цьому сезоні, то Коко Гауф в минулому сезоні грала у фіналі Ролан Гаррос, ну і, можливо, хоче забути той фінал. Хоча фінал Грандслему – це також досягнення, але там за годину вона програла Ігі Швьотек той поєдинок. В очних протистояннях, як не дивно, 3-2 на користь Гауф, 2-2 на Харді, але в цьому році вони зіграли між собою один поєдинок, був він в Індіан Уелсі, і 2-0 цей поєдинок, вибачте, закінчився на користь Сабаленка. Один з сетів з рахунком 6-0. Скажу відверто, може бути така ситуація, що і в цьому поєдинку, ось в цьому фіналі, може бути 6-0. Не хотілося б, звичайно, але... Отже, підсумовуючи, обидві фіналістки не люблять грати під тиском. Трибуни однозначно будуть за Гауф. Ну, а чим все закінчиться, я запитую вас. Будь ласка, пишіть в коментарях ваші прогнози на фінал, ваші думки на фінал. Буде цікаво про це почитати. Загалом, дякую вам за увагу, за перегляд цього відео. Якщо сподобалось, можете підтримати його лайком, мені буде дуже приємно. Ну і можете підписатись на канал. В одному з наступних відео ми будемо робити огляд на це протистояння. На все добре.